Перша така, знаєте, причина, яка дійсно заставляє задуматись, якщо в це все, знаєте, так вникати. Отже, канадець дуже часто зустрічався з українцями, запрошував їх до себе додому, ходив їм, допомагав з вибиранням житла, і він дуже багато мав можливостей зауважити оцю річ, яку українці майже завжди роблять. Українці завжди перед тим, як заходити в приміщення, в любе приміщення, витирали свої ноги фактично об якийсь там коврик, який був перед дверима, і так довго витирали. Знаєте, не то, що там потім просто так витерли і пішли, а добре так витирали, переживали, щоб не нанести ніякого зовсім болота в той будинок чи в ту квартирку. І потім, коли вони заходили в хату, канадець каже: "Я завжди ходив взутий, коли на дворі не було, знаєте, снігу чи слякоті, і не переживав та не дбав за це". А українці зразу роззувалися моментально, все питали, де можна залишити їхні кросівки, їхнє взуття. І це вразило цього канадця, що наскільки наші люди виховані та вивчені в такій сфері, що тут в Канаді, не то, що тут в Канаді не роззуваються, чи люди не витирають ноги, ну тут, знаєте, це не прийнято до такої степені за такі речі переживати, як в нас в Україні абсолютно всі за це переживають, фактично. І це приємно, це приємно, що про наших людей, знаєте, зауважують такі хороші риси характеру. Друга причина вас точно не здивує, але канадців це абсолютно дивує, бо ви вже не один раз чули від мене, від багатьох в загальному блогерів, що тут в Канаді приємно, ви йдете собі вуличкою, чи ви йдете десь проходите, якісь чужинці проходять повз вас, чи просто люди на вулиці, яких ви не знаєте, і вони завжди до вас посміхаються, там вітаються з вами, просто питають вас, як у вас справи. І це просто люди, які ви навіть ніколи не говорили, не знаєте. А українці, вони завжди дуже серйозні і ніколи просто так не будуть посміхатися в загальному якимось чужим людям, тому що в нас в Україні, ви самі це знаєте, це навіть виглядає досить дивно і дико, що ви будете йти та усміхатися, дивлячись на якусь, знаєте, чужу людину, якої ви ніколи не знали. І це для канадців було теж дуже дивно та дико знати таке, що наші люди, вони не то, що вони злі, що вони не посміхаються чи не вітаються, це просто наша така культура, що ми до того привикли, і для нас навпаки дивно, коли хтось до нас говорить та вітається, українці зразу думають, що щось відбувається, щось таке, знаєте, надзвичайне. Третя причина, вона, знаєте, мене самого навіть шокувала. Бо я в це не дуже так задумувався довгий час, і це є така, знаєте, правда про нашу культуру, навіть з самого дитинства. Ми всі через це проходили та продовжуємо проходити, навіть коли збираємося сім'ями тут в Канаді чи десь інше на чужині. Канадця здивувало те, що українці кожен раз, коли він їх запрошував до себе, вони хотіли сидіти за столом дуже довго, чи навіть коли вони